Блін, ну оця переділка, ну знову вона тут, ну не можна її прибрати?
Не можна, не можна прибрати. Я заказую ліжко, щоб тут була переділка, тому що в кожній е, цей, бочці меду має бути ложка дьогтю. Не все ж ідеально. А насправді вона виконує свою функцію. Показую. Ми завжди е, на доставочки замовляємо короб, поділений на дві частини. Тобто його можна замовити суцільним. Приходить вам ось така байда величезна сто вісімдесят на двісті сантиметрів, яку ви не занесете нікуди в Києві. Там ні е, в приватний будинок навряд чи на другий поверх, ні в квартиру. Тому ми замовляємо ось такий короб здвоєний. Да, звісно, не дуже гарно, згоден, що тут є ця переділка. Але ну, така штука, зато в ліжка куча інших переваг. Воно типу висить у повітрі. Бачите, типу висить у повітрі, тобто нога не зачіпається. Тут у нас ідуть встроєні тумби. У нас іде в колір до тумб ось такий декор на узголів'ї, і ніжка, до речі, під ліжком, там вона йде одна суцільна велика, теж такого кольору. І ціна адекватна від двадцяти чотирьох тисяч вісімсот за розмір метр вісімдесят на два, метр шістдесят на два ще дешевше. Але я вам так скажу, на минулому тижні ми робили доставочку такого ліжка Стронг, точніше відправочку. Якщо не помиляюсь, в Сквиру, це Київська область, і там був розмір сто сорок на двісті, і попросили цільний короб, тому що в будинок він пройшов без проблем. Якщо ви берете на себе таку відповідальність, ми можемо зробити короб цільний, і тоді такої переділки у вас не буде. На сайті Soloha є ціни та розміри, в шапці профілю, телефончик для зв'язку.